Доброго дня! Діти, як ви думаєте, що відбувається на подвір'ї рано вранці, коли сонце тільки-но починає вставати? Зараз я вам все розповім. Вечорами пташки ховаються у своїх будиночках, щоб відпочити, а вранці хтось неодмінно прокинувся першим і будив усіх інших. Як ви думаєте, хто це був? Правильно, діти, це був півник. Щоранку, коли небо тільки-но почало світлішати, півник вилітав із курника, гордо задирав голову та голосно кричав «Кукаріку!». Півник не просто так прокидається першим. У нього дуже чутливі очі, і він першим помічає, як з'являються перші промені сонця. Спочатку прокидаються курочки, вони виходять із свого курника, потягуються і починають куткудакати. Потім із гусятника виходять гуси, весело гелгочуть. А після цього качечки вилітають до води, щоб зробити свій ранковий заплив. І тільки індик, як завжди, повільно піднімається зі свого ліжка і виходить на подвір'я. Ось так, діти, кожного ранку на подвір'ї починається життя. До нової зустрічі!